Так, нарешті ми зробили цей унікальний виріб. Насос-змішувач, який за рахунок форми своєї улітки у вигляді лампочки дозволить прокачувати і перемішувати жижу з великим вмістом соломи. До цього часу ще таких не, насосів і не використовували, і не випускали, бо не було такої нагальної потреби. Задвижка сота на гідроциліндрі, і на гідроциліндрі тут вмонтований через тягу механізм, який переключає і розкидання, і перемішування. Все з кабіни трактора.